Писанки із макаронів, ляльки-мотанки, картини на склі та багато інших оригінальних робіт можна побачити на виставці, присвяченій Великодню. Традиційно вона проходить в управлінні освіти. У виставці беруть участь учні усіх шкіл міста, що спільно із вчителями власноруч виготовляють різні вироби. Все бачила Віталія Васильчук.
Великодні вироби, попри важкий час, створюють неповторну атмосферу найвеличнішого християнського свята. Усі вони виготовлені руками коломийських школярів, втім допомагали їм і педагоги. До прикладу, у третій школі роботи обирали на загальношкільному конкурсі. Кращі з кращих зайняли своє місце на виставці в управлінні освіти, розповідає вчитель образотворчого мистецтва третьої школи Ружена Харук.
Залучаючи батьків, учнів, є тут колективні роботи учнівські.
На виставці третя школа представила роботи, виконані у різних техніках – квілінг, писанка з макаронів. Почесне центральне місце займає печена композиція «Кошик із писанками». Загалом більше 10 робіт. Є й оригінальні. Це, зокрема, писанка, присвячена Небесній Сотні.
В основному великодня тематика, але, як ви бачите, сьогодні є однією з робіт. Є так само робота, яка зв'язана з Великоднем, але вона присвячена Небесній Сотні, тим людям, які, на жаль, не могли дочекати Великоднього свята.
На виставці можна побачити і традиційні роботи, адже вона є щорічною та традиційно представляє композиції усіх коломийських шкіл, розповідає головна освітянка міста Марія Грицан. До кінця квітня кожен охочий зможе побачити вироби, а згодом їх оцінюватиме журі, яке визначить призові місця у конкурсі великодніх композицій.
В основному це є писанки, це є кошики, це є вишивка, це є гафтування і роботи з паперу, стрічок, бісеру. Тобто різноманітні роботи, але в основному це зв'язані із Великоднем.
Серед нових робіт, що представили на цьогорічній виставці, малюнки на склі. Також можна побачити гаптовані речі та ляльки-мотанки. Серед перших відвідувачів вчителі трудового навчання коломийських шкіл, які не просто прийшли спостерігати, але й перейняти досвід.
Дивлячись на експонат цієї виставки, можна зразу сказати, що дуже велика робота пророблена вчителями, які слідкують і навчають дітей.
Такого побачити, напевно, вдається тільки раз на рік, і тому ми завжди зафотографовуємо цю виставку, щоб щось використати на наступний рік, щось для себе в особистому житті.
Дорогою до виставкового залу присутніх зустрічає Шевченко. Учнівські роботи на тематику Кобзаря також представлені в управлінні освіти. А великодні композиції усі охочі зможуть побачити до кінця квітня. Виставку відкрили привітаннями.
Зима пропала, люта, зла.
Весна воскресла над полями, луги змережила квітками і нам Великдень принесла.
Христос воскрес, йому хвала, в проміннях сонячна блакить. Христос воскрес, Його хваліть!
На думку відвідувачів виставки, композиції виконані не тільки на високому технічному рівні. Кожен виріб наче випромінює великодній настрій. Дивлячись на це різнобарв'я писанок, хочеться радіти життю і вірити, що разом із Христом воскресне і Україна. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.